Всім вітання на каналі Трудові будні аграрія. Сьогодні двадцяте січня двадцять шостого року. Ось я якраз проїжджав Вова, який нам на Т сто п'ятдесят фуру тягав. Е, я не знаю, він тоді попав у відео, не попав у відео. Ну, він багато нас виручає, допомагає. Значить, якраз ось цього знайомому він заїхав бороною БІГ три, совдеповська борона. Велика товста крига, плюс намерший лід. Дивіться, в деяких місцях. Ось о, більше сантиметра лід і спресована така брила просто із снігу лежить. Так що хлопці розбивають, і оце я думав, не знаю, чи поїхати культиватором його розбити. Не знаю, може запитаю у Вови, може він допоможе нам. Або взяти їхню цю БІГ три, да побігати своїм культиватором, ну не культиватором, а на ЮМЗ. А бачите, вона така маленька, трьохметрова, ну досить непогану роботу робить. Ось видно, наскільки вона земля промерша, тобто пшениці тут нічого не буде, пшеницю воно не вириває. Ну, місцями, там, де трактор трохи різко повертає, є ось що вириває землю. Ну, то я думаю, що не стільки воно страшно, скільки. Ну, тут ось видно, все теж, бачите, льодяна корка, плюс скільки замершого спресованого сніга. Тобто це, я вважаю, ну не тільки я вважаю, що небезпечно для пшениці. Дивіться, хожу, який лід, воно навіть, ну, провалюється, якщо попригать. Ну так, чимало спресовано. Значить, хто не знає, це Київська область, такі в нас погодні умови, настільки воно спресовано. Так що по-другому ну ніяк не вийде, щоб його не розбивати, щоб воно само по собі. Так що подивимося. Зараз хай Вова ще круг зробить, побалакаю з ним трошки. Що він скаже, чи він зможе поїхати, чи може взяти їхню біг третю цю борону. Тут якраз, ну, відлига буде трохи. Сьогодні, в принципі, в день було мінус п'ять, вночі мінус тринадцять. Так що, я думаю, ще пару деньків, там можна буде Поїхати і собі на нашу пшеничку зробити теж таку процедуру, то що, ну, це дуже ситуація така, дивіться. Ну тут далі менше йде трошки спресовано в снігу, ну а льод стандартно, більше сантиметра. Десь в районі півтора сантиметра льоду. Напишіть, хтось іще робив таке. Ну, може, у вас е, в іншій області там другі погодні умови. Ну, а в нас, на жаль, в цьому році начебто і сніг потрібен, але оця льодяна корка, коли воно дощом заливало, а тоді все замерзло, спресоване. Для посівів це, ну, дуже небезпечно. Так що така ситуація. Я думаю, до вечора Вова тут його, тут сім гектарів. Це він у знайомого якраз розбиває льодяну корку цю. Так що такі в цьому році непрості, складні погодні умови. Пшениця тут уже більша, ніж у нас ось. Можна побачити, дивіться, яка пшеничка. Вона тут навіть розкущилася. Ось видно, бачите? Саме головне розбити цю льодяну брилу, щоб не було. Там, я думаю, при нормальних погодних умовах, при підкормці правильної і гарним доглядом, то нас дожене і наша пшеничка.
Два кола проїхався, трошки з Вовою побалакав. Все ж таки Ю М З не піде по такій корці, бо місцями там, де трошки ложбинки, такі балки невеличкі, до М Т З буксує. Двохмостовий буксує. Е, так що Ю М З тут точно не піде. В принципі, Вова там сказав, що в нього ще робота є на цих два дня. Може, ближче до вихідних, тоді зможе допомогти і зробить нам таку красоту на полі. То, що залишать, ще раз повторюсь, з такою товщиною спресованого снігу льоду, ну це дуже небезпечно для посівів. То що не так зараз дешево виходить його позасівати. Тим паче і була така погода, слава Богу, що вона трохи силу набрала, хоч дуже в нас пізній посів був. Так, батько йде подивитися заодно теж. Ну, так що таке поки що на цьому все. Тоді я вже думаю, зустрінемось у відео вже у нас на полі на пшенички. З вас вподобайка, пишемо коментарі. Ну і всього всім найкращого, бережіть всі себе.